Вітаємо, коти кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Розривна новина. Нарешті Diablo 4 вартує своїх грошей, бо у грі нарешті з'явилась родзинка, з те, без чого вона була неповноцінною. Звичайно ж, ми про петів. На повному серйозі Blizzard через рік існування гри вводять петів і навіть одного дають безкоштовно. Для цього треба прийняти квест Well Behaved Dog в Кіовашаді, повзаємодіяти з песиком, і він ваш. Цей пухнастик збиратиме для вас золото і ресурси. А якщо бажаєте проапгрейдити свого піксельного улюбленця в тигра, хаскі або леопарда, то будьте чемними і передплатіть DLC Vessel of Hatred від 1200 до 3000 гривень. В DLC, до речі, будуть не лише пети, а й шмат сюжету, шмат мапи і новий клас. І вийде воно 8 жовтня. Хоч пет і не тягне на так необхідний Diablo 4 Endgame контент, але принаймні він милий і не трусить свою шерсть по всій хаті. З 13 червня у Fortnite можна грати за Металіку. Це тому, що стартував четвертий сезон Fortnite Festival в колаборації з музичною легендою. Тематичний Battle Pass включає скіни учасників гурту, музичні інструменти і треки. А в новому змагальному PvP режимі на виживання гратимуть 16 гравців. Обирати можна інструмент і складність. Пісню ж ні. Хто любить головоломки, беріть на замітку українську гру «Туконі Хранителі лісу». Ми граємо за лісового духа Туконі, який подорожує і допомагає чарівним персонажам. Будемо досліджувати світ, розгадувати головоломки і заварювати ароматний чай. І не дарма гра з першого погляду здається неймовірно доброю та затишною. Гра створена за мотивами серії книжок української письменниці та художниці Оксани Були, яка також взяла участь у розробці. Чекаємо на гру в 2025 році і вже зараз можна безкоштовно пройти пролог. Дуже радимо. Всі ми чекаємо на Path of Exile 2, і розробники все більше розігрівають публіку. Ось вони вирішили показати нам геймплей за пані смерті та тління. Як і належить її назві, вона викликає мертвих з іншого світу. Цей клас зможе наказувати міньйонам не лише атакувати супротивників, а й здійснювати інші дії. Наприклад, відчиняти двері, спустошувати скрині або підібрати конкретні предмети. А ще дуже помітний прогрес візуалу порівняно з попередніми демонстраціями гри. PoE 2 вийде в ранній доступ наприкінці цього року на ПК, PS5 та Xbox Series.
Розробники Dragon Age The Veilguard з радістю сповістили, що відкритого світу в грі не буде. І ми цьому маємо радіти. А чому? А тому, що натомість нас чекають ретельно пропрацьовані локації. На відміну від Dragon Age Inquisition, Mass Effect Andromeda та Anthem. Не буде відкритого світу, а замість нього гра поділена на окремі завдання та епізоди, для кожного з яких підготовлені свої локації. А вони, в свою чергу, були створені повністю вручну без процедурної генерації. Далі не такі шокуючі подробиці, але все одно цікаві. Головного героя зватимуть Рук, а його напарником буде харизматичний гном Варек Тетрас, знайомий кожному фанату Dragon Age. Наших героїв кинуть у процвітаюче місто, яке атакують полчища демонів. Всі звернули увагу на те, як сильно новий Dragon Age схожий на Mass Effect Andromeda, але у показаних роликах лицьова анімація набагато краща. Видихаємо з полегшенням. Чекаємо на гру вже восени на ПК, PS5 та Xbox Series. Все більше ігор в Steam з'являються з українською локалізацією. Це дуже приємно спостерігати, і ось що класного ми помітили цього тижня.
Слава Україні!
Почнемо з Level Zero Extraction. Як зрозуміло з назви, це extraction шутер від українських розробників. Але вони теж під видавництвом tinyBuild, які видають і деякі болотяні проекти. Якщо розповідати про гру, то наша мета – вижити і вийти з лутом. А вам заважатимуть не лише гравці, а й чудовиська, за яких також грають гравці. Перед початком гри ми обираємо сторону, люди або монстри. А далі вже збираємо зброю, припаси і те, що нам треба. Або якщо граємо за почвару, то обираємо її. Поки що доступний лише один монстр. І запускаємо пошук гри. Геймплейно гра не дає якогось нового досвіду, але ця атмосфера, темні кімнати, коридори, де постійно перебої світла і десь гупає почвара у вентиляційних каналах. Все це лоскоче нерви. Нам сподобалось. Aloft – це гра, яка має доволі прикольний стиль. Тут ми б'ємось проти злих, але милих грибів на острівних локаціях, до яких треба діставатись повітряними кораблями. Це пісочниця на виживання з будівництвом, де можна з будь-якого острова зробити дім у хмарах. Знайдіть утрачені знання, вилікуйте грибкове загнивання і здолайте бурю, щоб відновити екосистему. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам.
17 червня виходить в реліз саме на Steam Avatar Frontiers of Pandora. Якщо вас цікавить всесвіт Avatar і ви чомусь ще не купили гру в Epic Games, подивіться наш огляд, а там вже вирішіть для себе, чи варто купувати. Особисто ми радимо, але гляньте більше в огляді. 18 червня виходить в реліз декілька ігор. Still Wakes the Deep – це сюжетна гра з психологічним ухилом, трошки трилеру та волосся на тілі дибки. Гра цікаво виглядає, але українська, на жаль, відсутня. У дочасний доступ виходить Pax Dei. Це MMO Sandbox гра з чудово реалізованим будівництвом, елементами виживання та, як обіцяють, розвитком міст, на які будуть впливати самі гравці. На жаль, проєкт дуже сирий і ми його поки що не можемо рекомендувати. Ціна гри $45. Регіональна ціна наразі невідома. Go-Go Town – це гра для тих, кому завжди хотілося пограти в Animal Crossing. Ви, як мер міста, маєте вдихнути життя в містечко в занепаді, в якому вас залишили. Будуйте крамнички, винаймайте персонал, автоматизуйте доставку за допомогою кур'єрів і залучайте туристів до міста. Ваша задача – керувати інфраструктурою та уникати катастроф. 19 червня виходить ще кілька цікавих ігор. First Dwarf – це фентезійне виживання за дворфів у казковому, але небезпечному світі. Все може бути проти вас, але ви ж дворф! Змайструйте, наприклад, собі механічного друга, який буде і бойовою одиницею, і допомагати в господарстві. Не вистачає одного – запросіть друга і грайте в кооперативі. Гра має українську локалізацію. Eco Generation Midnight Edition – це канадська гра, яка теж має українську локалізацію. Ви гратимете за групу дітей, що відкрили невідомий портал і тепер шукають відповіді на загадки та досліджують надприродне. Опис вже нагадує Control. Гра покрокова та зроблена у стилі ігор 90-х. Придивіться до неї, виглядає дуже стильно. І ще одна гра, що радує наявністю української – Aska. Заявіть права на незаймані землі та прокладіть шлях для грізного племені вікінгів. Створіть своє поселення самотужки або разом із друзями до 3 осіб. Стратегічно його розташуйте, щоб ворогам було важче його захопити. Довіртеся богам і силі ока Одіна. Elden Ring Shadow of the Erdtree можна буде попередньо завантажити вже 19 червня, а сам реліз очікуємо 21 червня. Ми не могли не згадати її знову, бо й самі фанати цієї гри. DLC надзвичайно глобальне, як окрема гра, а ціна його 1200 гривень. Ну просто проситься порівняння з DLC Diablo 4 за ті ж гроші. Але таких саме песиків, як Diablo 4, тут не буде.
Анонсували The Forever Winter. Це кооперативний тактичний шутер і жахастик на виживання. Ви та ваш загін повинні грабувати мертвих, щоб вижити під тінню жахливих і гігантських мех, замкнених у нескінченному конфлікті. Це виживання зі збиранням луту нам здалось надзвичайно хардкорним і цікавим, а особливо у такому сеттингу постапокаліпсису, як у мультфільмі 9. Анонсували другий і останній сезон Аркейну. У ньому закінчать розповідь про Джинкс та Вай, двох сестер, що потрапили у вир подій, через які стали ворогами. Надзвичайно радимо подивитись перший сезон, якщо ви цього ще не зробили. Загалом події відбуваються за лором гри Ліги Легенд. Минулого разу з показом Аркейна проходили івенти як у LoL, так і у Валоранті, де продавали ексклюзивний та обмежений у часі Battle Pass зі зброєю з Аркейну. А саме можна було отримати крутий револьвер Джинкс. Гра Sworn просто не могла не привернути нашу увагу. Схожість із Hades видно неозброєним оком, але тут ми гратимемо у Dark Fantasy сеттингу з можливістю коопу. Досліджуйте занепалу фортецю Камелот та звільніть її від царювання злого Артура та його лицарів круглого столу. Чи пам'ятаєте ви про таку гру, як Wayfinder? Ми про неї неодноразово згадували та стрімили. До речі, щоб не пропускати анонси стрімів, можна підписатися на наш Discord та Telegram. Так от, Wayfinder – це MMORPG, де є данжі, модифікатори складності та колись були черги. Ну, от, чесно кажучи, саме в ті черги ми і грали. Нещодавно вийшло глобальне оновлення під назвою Echo. В ньому повністю переробили прогресію і баланс. І навіть видалили мікротранзакції та відв'язали гру від обов'язкового підключення до інтернету. Весь контент відтепер можна пройти поодинці або в кооперативі через з'єднання peer-to-peer. Але розповідаємо ми про гру не через це, а через те, що її тепер можна знову купити. І не лише нам відкрили доступ, а й свинособачий регіон розблокували теж для продажів. Так тримати Airship Syndicate. Ми в цілому не здивовані. І якщо ви ще не бачили, то ми в минулому відео зібрали найцікавіші ігри з літніх презентацій. Так що виконуйте квест, який ми зараз запускаємо, і переходьте дивитися відео далі. Міцно обіймаємо всіх, хто долучається до збору для ЗСУ. Зараз наша мета 35 тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до 20 інді-ігор. Якщо нема 50 гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ. І слава Україні!